Я б до цього служив в піхоті, був піхотинцем, ходив на острова, дивився, як працює артилерія, мінометна батарея, яка нас прикривала. І після островів вирішив попробувати себе в цьому напрямку. Перевівся я до мінометної батареї, потім мене відправили на навчання, навчився працювати з кропивою, з бусолю, отримав фах, поставили мене старшим навідником. Праця в мінометній батареї, мені дуже понравилась.
Ціль 18701. Міна М530А1. Освітлювальна. Заряд шостий.
Гармата до пострілу готова. Постріл!
Ти сидиш десь за бугром, десь за углом, коректировщик дає цифри, ти собі навівся, робиш постріли по ворогу, ворог тебе вичислити не може, ти їм сильно великий урон наносиш. Колектив завжди в мінометній батареї сильно дружний, завжди один одного прикриваємо, один одного учимо. Так що, друже, приходь, 187-й батальйон, ми на тебе чекаємо.
Територія рекрутингу.